Ми проживаємо тут. Ті стовпчики залиті з 98-го року. Це не то, що їх зробили вчора, місяць тому чи рік тому.
Так просто, тут спеціально, щоб не гонили машини, щоб діти тут так само це
20 років тут я, от особисто живу 20 років. Вони тут були. Чому ніхто не прийшов і сказав: дівчата, давайте, може, щось друге зробіть, бо щось люди йдуть, спотикаються. Кожен день ми є в магазині, хтось один пожалівся. Якщо ви тут 100 разів спотикалися, прийшли, сказали: Світлана, дивися, тут люди ходять, ти тут
Зріж, що зробити?
Я не 100 раз спотикався, я спотикнувся минулої зими один раз.
живеш. Якби я тут жив,
А ви якщо тут ведете якусь діяльність, то ви в першу чергу самі повинні, як свідомі громадяни, забезпечити людям біля свого магазину безпечний і безперешкодний прохід. Це не має дівчина, хлопець тут ходити і показувати, що потрібно зробити.
Зробили безпечно.
Пані Світлана, пані Світлана, хвилинку уваги.
як вода тут стоїть, то нічого.
Оту річ встановлювали не 20 років тому.
Стоп.
Ту річ встановлювали ви. Послухайте, будь ласка.
Стоп, так?
Отут вона стояла роками. Люди його били, копали.
Це не люди, це машини заїжджали, оббили і забрали.
І не машини. Я сам. О! І це вам хтось повинен пояснювати з жителів, що того не повинно бути під ногами.
Та як не заїжджав? Ну що ви будете машини? Але машини сюди ніколи не їздять.
Це не під ногами.
Машини стоять отут, я тут 33 роки живу, отут, максимум.
Машини не їздять. Та їздять, то я
Ну поставити на
Побачимо.
Ми того не зробили, Леся, коли там не їздили машини.
пішохідній доріжці павільйончик, поставити людям під ноги пайки, отут пайок і елемент благоустрою називається, дивіться, перекрили весь потік людей на пішохідній доріжці своїм отим елементом благоустрою, а тут зробили людям, будь ласка, люди, ідіть, ідіть, робіть, що хочете.
Постійно була бруківка заломлена, постійно калабані були, ми міняли. Ви що, не розумієте, що ми не спеціально зробили? Повірте. Та ті всі, шановні, та всі ті штуки покрали, решта поснімали, розумієте?
Вчора вже засвітили світло, бачиш, як світло. Плафон світив з тамтої сторони тільки один, того плафона не було, ну плафон був, світла не було.
Плафон був, а я видно, що лампочка згоріла.
А ви, якщо хочете забезпечити безперешкодний і безпечний прохід біля свого магазину, це не цирк, це біда, сталася трагедія.
Так. Та не знімайте, що ви ті цирки знімаєте, боже ти мій, та господи, біда. Я розумію, що сталося.
Ви бачили мою маму?
Я бачила вашу маму, та я це моя, але я ще раз говорю.
Бачили? Де ви бачили? Ви, якщо ведете тут якусь діяльність, і як свідома громадянка, самі повинні прийняти міри, щоб біля вас люди ходили безпечно, не травмуючись, і щоб тут було все гарно і культурно.
Так. Шановні, з 98-го року стоїть і ніхто не затримує.
Но встановлено пепсі установочку, світло звітом кидає тінь, тут світла не було, люди йдуть так. Один, якщо тут не спотикнувся, то тут, а якщо ні, то тут.
Шановний, а там є десь світло? Скажіть.
Кондиціонер, гляньте, будь ласка, що вам заважає конденсатовідвід відвести будь-яким способом, чи верхом, чи низом?
Так, а що тут? Ну, а що? Так. А що тут він мішає?
Що він тут мішає?
Так, що він тут мішає?
Пояснюю.
Так.
Конденсат падає сюди, натікає, замерзає, люди йдуть.
Так.
Я сам в 15-му році зимою впав отут головою до того. Якщо ви не свідомі, то значить хай вами займаються відповідні служби.
Мене цікавить по заяві в першу чергу вияснити, чия земельна ділянка отут знаходиться.
Я тобі говорю, це прибудинкова
Чи в оренді?
ОСББ наш район 124.
Тобто твоя.
Прибудинкова територія його.
Все, Встановлення.
От ту маленьку ялинку першу.
Біля підприємця, як за ним закріпляється якась територія відносно.
Ну це не до мене, це до влади.
Договір мають з тобою на обслуговування?
Не мають. Ще за 2 роки ні копійки не поступило на рахунок.
Тобто ти не повинен тут для них прибирати, вони тобі не платять. Вони повинні прибирати самі, якщо вони викладають договір на прибудинкову, вони самі прибирають свою прилеглу територію. Але прибирають.
Багато падають тут мешканці?
З нашого під'їзду впало, що їх два мужики піднімали. То до того дерева, до того гольника.
До того гачка.
Так.
А до тих от пеньків, що там є?
Падають.
Тобто мешканці падають постійно.
А як світло світить, то може там хто бачить, а нараз світло там нема, лампочка згоріла чи що, то людина не бачить.
Треба, щоб все освітлювало і все. Але і ото я вважаю, то треба позабирати ото, ті І все, а так що?
Ті пеньки, так?
Та ніхто тут машинами дуже не їздить.
А то здерти, та й все, і все буде добре, і все нормально.
Кажуть, що там це, у Соболєва з сьомого поверху, вона мала листок у 14-му році підписували всі, щоб тут нічого не було.
А тут того зробити
І Леся вон забрала додому, тільки що пішла, приносила.
Тобто було звернення в міську раду.
Казали, що тут нічого не буде.
Ну це ж бред, розумієш, є потік людей в церкву, є потік людей в біблію масово, є потік людей в магазин, в лікарню. Тут зранку настільки великий потік людей, як в центрі міста. Ну встановити половини міста оцей елемент благоустрою перекрити, понаставляти отаких позаливаних буйочків, де люди тут йдуть масово в церкву, і зробити ось такий благоустрій людям там перекрити, будь ласка, люди, ходіть собі тут.
Люди не йдуть через це, та люди
Ну, вибачайте, в мене нема слів.
Сьогодні так, але нема проблем, буде завтра. Якщо, але тут на тому місці зразу стоїть квітники, я вам говорю. Я не збираюся оці от.
Ні, на тому місці я вам говорю, що тут не буде ніяких ні квітників, ні нічого.
А чому це не буде?
Якщо ви узгодите квітники з міською радою і вам на то дадуть дозвіл, а я впевнений, що не дадуть,
По-перше, А я узгоджу. По-перше.
А чому це не дадуть?
Тоді ви його
А чому ви такий впевнений є?
Так, я впевнений.
Так?
Так, я впевнений.
Я бачу, дуже так?
Тому що там вже стоїть цей квітник і не один раз люди падали.
Ви тут працюєте чи то ваша?
Так, ми тут працюємо.
Так, ми тут Наша власність.
А власність чия? Хто власник? А це ваша спільна власність?
Звичайно. Ну, як вас звати?
Юра мене звати.
Прізвище?
Кенсело.
Ха-ха, ясно, все. Зрозуміло, молодець. Молодець. Не буду говорити, але молодець. Вони стоять 20 років.
Ви їх не встановили?
Юра, 20 років тому вставляли, коли робили благоустрій площадки, коли вставляли бруківку. Чому за 20 років ні міська рада, ніхто нічого уваги не звертав. То як 20 років простояло, а тепер проблема сталася. Ну це смішно.
Ну, чиясь бездіяльність тут проявляється однозначно.
Це Це смішно.
так.
Так, звичайно, мені дуже прикро, тому що то дійсно моя сусідка, дійсно тут проживає. То мені було дуже неприємно, але то не означає, що я, ви розумієте, винувата то все.
Не
Бо я завтра возьму кувалду і ми поб'ємо самі. Ти дивися, вона ще захищає.
Та не захищаємося.
Я вам коліно вас чуть не розбив, то, блядь. Знімати.
Бо я завтра кувалду візьму.
Бачите?
Так немає, щоб тут не було того.